Всім привіт, товариство! З вами Женька. Канал, хто тут вперше знаходиться, хто сюди випадково потрапив, канал про мікробіологію, аналітику фінансового ринку та домашню кулінарію. Всі ці теми ми поєднуємо в одному відео. <laughs> Всім доброго дня, друзі. О, що я вам скажу? Наступне кіно. Ми зараз знаходимося в столиці Норвегії, славне місто Осло. Їдемо на завантаження. У нас тут завантаження в двох точках, в два місця. Ну, тобто в двох місцях ми вантажимось. І дорога у нас буде на північ. Північ Норвегії. Тобто білі ночі, перевали, сніг в горах. Має бути пушка, має бути красиво. Але цього року весна якась така, хай мене покрасять. Вона мені нагадує погану зиму, тому будемо сподіватися, що не буде снігу якогось там такого всього, що я вже не, не люблю. Вибачте, маю, маю дивитися в дві сторони, бо я тут їду в Осло, і тут е, половину водіїв в принципі ігнорують правила дорожнього руху, як такі, то маю дивитися по всім дзеркалам. Е, от. Так що, друзі, я вам розповів. Мене, ну, які в нас плани? Вмощуйтесь зручненько, беріть смаколики, має бути дуже цікаво і фантастично видовищно. Мені навіть з моєї фірми дали сигнал, що Женька, ти ото їдеш на північ, чекаємо від тебе фотографій і гарне кіно. Ось так. Так що будемо старатися відповідати очікуванням. Так, друзі, мене не було трошечки період часу. Ну скільки? дев'ять днів. Тому... <laughs> Дітвора. Е, діти на зупинці стоять, махають, посигнальте, а їм всі вантажівки сигналять. Боже, скільки радості в дітей. От, довго мене не було, мене мучили трошечки лінощі, і я, буває таке, замикався в собі, замкнувся в собі, мені так було добре, комфортно. Я мінімально виходив на зв'язок з хто там дзвонив, чи я до когось дзвонив. У мене таке буває. Я ніби як той павербанк, накоплював енергію, а тепер от настала пора її віддавати. Добре, хватить трендіти, погнали, перемикаємось на іншу камеру і полетіли. Осло, Женька, Сканька, вперед. Отож, їдемо на першу точку завантаження, там мають закинути нам дванадцять палет, невідомо чого і скільки воно буде важити, взагалі не володію інформацією. Е, ще нам е, чотири кілометри. Так що газуємо. Перша точка, потім друга точка, ну і коли вже все нам завантажить, отримаємо в зуби папери, то поїдемо на північ. Будемо вирушати. Поки газуємо.
Заїхали ми в якусь дупу, шукаємо нашу фірму, де ми маємо вантажитись. Екстра, ні, то не то. Куди? Цікаво. Ні, по цій стороні немає. Значить, має бути по тій. Наша фірмочка. Що ти хочеш, Сканька? А, що Женька не користується ременем безпеки. Матюкається. Може, десь туточки. Щось бачу, якась двіжуха. Па-па-парап. Так, це тут, але дядьки кажуть, ми для тебе нічого не маємо, зараз ми підемо перевіряти. Так що, друзі, нехай перевіряють. Трошки під, підтягнемося вперед, бо ми стали перед поворотом, може хто виїде. Ой. Португальський колега вон то вигружався. Ото, яка стоїть вантажівка позаду мене, вона привезла мій товар. <laughs> То зараз буде така комбінація. Перегрузка в мене одразу дванадцять палет. Зараз трошки вперед протягнемо. Ось така красуня привезла нам товар Естонія, Volvo. Це нова модель у них Aero. Бачите, вона така оптична. Все, Женька при роботі. Як вам, друзі, подобається Volvo? Колір бомбі... бомбічний, ні? Бомбезний. Дзеркал нема в неї, вже камери, такі рожки. Ох, вітер. По вазі ті палети такі, ніби там Жигулі всередині. Тяжкий капець. Так, закидали нам дванадцять палет. Я поки їх тягав, чуть не обісрався, думав, вони тяжчі, а вони вісім тонн все на все. Але знаєте, в чому їхня фішечка? Що вони всі дванадцять палет стоять попереду причепа. І якби, ну, до прикладу, чисто гіпотетично взяти, що це зима, так, то це дуже супер завантаження на ведучку. десять з половиною тонн на ведучку зараз маємо, блін. Але нам зараз ще догрузять. Не факт, що ці палети зараз не розвантажать, потім докидають якісь свої палети. Там ще можуть вони комбінувати на другій точці завантаження. Тому, друзі, особливо не тішимося, поки їдемо. Побачимо, як там по ситуації.
Що у нас там? вісімнадцять кілометрів до другої точки завантаження. Їдемо. До речі, ці палети, вони з Іспанії, з Барселони. Не знаю, що там всередині, але з Барселони привезли їх естонська машина сюди, а зараз Женька на автомобілі на польських номерах повеземо на північ Норвегії. Ось така логістика. Бо вони в Іспанії не знайшли такого відбитого водія, щоб їхав на північ Скандинавії. Так, а де тут виїзд? Хтось мені пояснить? Не сюди, наліво. Опа! Приїхали ми на другу точку, де нас завантажать під зав'язочку. Так, мені тут купа інформації з нашої фірми приходило. Так, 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 щось на WhatsApp. Зараз треба з цим розібратися і підемо в офіс оформитись. І всього у нас буде дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят два кілограма. Небагато, не тяжко. Головне, щоб вантаж був такий, щоб можна було нормально в поворотики закладати. От, і буде чітко. Добре, друзі, пішли оформлятися. Ось. До речі, килимок ми вже всі мій бачили. А що це значить? Так, я думаю, на ці вихідні буде у нас цей огляд на сканьку. Постараюся вам запиляти, десь якраз мальовнича місцевість, з півночі буде. Має бути все чітко. Добре, пішли працювати. Оце на кожне місце розвантаження треба написати це ем ер-ку. А їх у нас та-та-та-та, сім. А їх у нас сім місць. Це сім комплектів це ем ер треба написати. Я з часів школи стільки написав, в мене вже рука болить. Ну і цей. Зараз допишу це ем ер-ки, підемо уточнимо, коли в нас завантаження, бо нам сказали, чекай в машині. Скільки ж можна чекати, ми вже готові їхати. Ой, блін, так, пишемо далі. Так, Женечка написав дисертацію докторську, все. На. Документи на вантаж готова. Сходив я, друзі, запитався в офіс, це он туди. Сказали, трошки почекай. Чекаємо. Ну і я їх, звісно, попередив, що в мене сьогодні до сьомої години дня робочий час тільки, тому що я почав о п'ятій ранку. Шоста. Ні, до восьмої, пардон, це я просчитався. До восьмої години дня. Тобто остання у нас п'ятнадцятка в цьому тижні, все, більше не буде.
І що? Дуже коротко, тисяча чотириста кілометрів, здається, туди до Нарвіка. Е, приблизно. Розвантаження на понеділок. Сьогодні у нас четверг. Якщо ми сьогодні, ну, до прикладу, п'ятниця, субота, неділя, так, їхати будемо. І ще нам по дорозі треба буде зробити паузу в двадцять чотири години, не забуваємо. До речі, килимки просто пушка. З тих пір, як я їх застелив, як святий хату перейшов. Легенько все прибирається, видувається, пилососиться. Йо-майо. Де вони були раніше? Я їх трошечки натер поліролькою, так що тепер Женька може сальто в кабіні зробити, вони слизькі. Ой, так що такі справи, друзі. Треба щось поїсти обов'язково, бо голодний Женька це не такий, як наїжений Женька. Женька це два різних. Давайте ж їсти. Смачного. Трошечки наш причіп обростає вантажем. Вантаж весь такий різношорстний. Тобто, ви би хотіли, тут немає до чого того ремня кинути і як. Воно тупо кидається все на купу. Ну і ясно, контролювати треба, щоб воно більш-менш було завантажене нормально, щоб доїхало. Дитячий будинок повеземо. <laughs> Металевий ще й. На якийсь дитячий майданчик. І до будиночка додався пожежний автомобіль. Ціле місто буде. Якийсь дитячий майданчик. Так, друзі, нам треба під'їхати ще під рампу. Трошки не вцілили з першого разу. Не біда. Попадемо з другого. У нас тут можна багато разів ціляти. То не екзамен. Усьо, газуємо. Завантажились, документи підписали. Вантаж поки що, сподіваюся, там не впав, тому що ви його бачили. Вантажу багато, він весь такий е, різномасний, якісь дитячі машинки, горки, двері, вікно. Як це все закріпити? Неможливо. І по-любому По-любому воно має їхати так, без ременів, без нічого. Тому будемо сподіватися, все доїде як в найкращому вигляді. Так що нам, друзі, удачки. Всього найкращого, погнали! До точки, як я і казав, біля тисячі чотирьохсот кілометрів, розвантаження на понеділок. І нам ще по дорозі треба зробити двадцять чотири години паузу. Ну а на сьогодні маємо лише три години їзди залишилося. Так що використаємо їх сьогодні сповна. Відкрутимо дев'яточку. І завтра цілий-цілий день наш. Так що ось такі справи. Полетіли. Покидаємо Осло. Хотів сказати, покидаємо Норвегію. Покидаємо Осло. Воно лишається, там уже давно позаду нас лишилося. Маршрут наш, до речі, пролягає постійно, майже постійно. Будемо їхати зараз Е шість автомагістраллю, потім зійдемо на третю дорогу, нею до Тронхейма, місто Тронхейм. О, вже якийсь корок починається, та що таке? До міста Тронхейм, там вискакуємо знову на шістку і постійно їдемо вже тою шісткою аж до самого верху. Ось такий нехитрий маршрут. Що ж такое? Бачу, да, жовтим світиться. Якесь сповільнення. Чомусь. Дивіться, який рівень феншуя. Машина і прицепчик в одному кольорі. Аж прийшлось посунутися. Якусь машину везуть. <clears throat> Майже півтори години з Ніколаїчем розмовляв. Поки я з ним розмовляв, то ми вже опинилися з вами, друзі, на третій дорозі. От, і маємо ще півтори годинки їзди. Поліція поїхала на зустріч. <laughs> Я з камерою. Так ось, друзі, маємо ще півтори годинки їзди і, і, і то станемо там, ну, в принципі, я вже намітив, який паркінг, станемо на заправочці. І буде ідеально. Чому їзди в нас так півтори години? Тому що в нас загальний робочий час кінчається. Їзди ми маємо більше, але піджимає робочий час загальний. Так що такі пироги, товариства. Газуємо. Ромка нам розповів, ну, я розпитав його весь маршрут, як там їхати, якими дорогами, е, якісь нюанси, тому що для нього це звичайна траса, туди на північ, вони і зимою туди їздять за рибкою, на... це для них нормально. А ми туди, грубо кажучи, як в гості, ми там зальотні. Тому я не пам'ятаю там від слова взагалі нічого. Ті висоти для нас, вони лишаються рідко доступними.
Тим не менш, вони від того гірше не робляться. Там цікаво і супер. Вітер такий дує, що машиною шарпає так добряче, але нічого страшного. А, скільки батарей сонячних натикали, дивіться. Ціле поле. Бачите. Е, вже трошечки ефект вечоріння з'являється. Я тут нові, нові терміни придумую, ефект вечоріння. Вже дев'ятнадцять одинадцять. Е, тут ще на цій висоті, звісно, не буде такого повноцінного прояву білих ночей. А от е, піднімемося завтра, післязавтра з вами вище. По глобусу доверху. І там уже будуть повноцінні білі ночі. Зможете насолодитися ними, бо я ще не бачив. Але так, темніє вже пізно, пів одинадцятої ще видно, там вже в третя, четверта ночі, чи то, чи то вже ранок, вже дуже навіть видно, так що білі ночі вже й тут так би проявляються, мовити, але звісно там то буде набагато потужніше все. Ще що я вам хотів сказати? Що п'ятдесят шість хвилин у нас лишається загального робочого часу. Все поки по плану, встигаємо, начебто куди задумали. Дуже, дуже гарна, правда, природа така різнокольорова, десь там квіточки цвітуть, якісь червонясті. Зараз, е, бачите, тут багато листяних дерев, а піднімемося, коли далі на північ поїдемо, то там будуть уже більше хвойних. І вони вже будуть такі, не такі пишні, як тут. Ну, звісно, середня річна температура дає своє на рослинність. Так що, товариство, буде вам нагода зрівняти, як зараз природа виглядає і як буде вона виглядати тисячу кілометрів далі, до прикладу. Там за нами дві легковушки припаялися, їм собі нормально їдеться за нами, та й хай собі їдуть. Опа, сорок дев'ять, і смайлик засвітився задоволеним. Там будується якась дорога. Буде обходити це село, яке ми зараз проїздимо. Коли це буде, невідомо, але поки ремонтні роботи йдуть. Ну і, звісно, в традиціях ремонтних робіт натикані знаки п'ятдесят обмеження. За нами там такі тачки, начебто поліція на них не може бути, вони якісь нетипові для поліції, тому я собі дозволяю трошечки на свій страх та ризик їхати зовсім трошечки швидше, але не набагато.
Пек, пек, пек. Ремонт не роботи. До речі, я наздоганяю нашу коланковську машину. Також він завантажився на північ. От, не буду конкретизувати хто. Воно того не варте. Але я хочу сказати, що він їде він якось повільно, або десь він ставав відпочити, чи, чи я не знаю, що він там робив, бо виїхав я на десь хвилин двадцять пізніше за нього, бо ще документи заповнював, він завантажився і поїхав, і я його от щойно він минув цей світлофор, а нам не пощастило, і ми стали на червоний. Тобто наздоганяємо його. От. Вашої машинки. От, теж така сканія червона, як у нас. Трошечки відтінок не той, ця більш така, як гнила вишня. Також ес п'ятсот. Усьо. Ми на паузі. Он там наша сканька стоїть серед інших машин. Друзі, лишалося дев'ятнадцять хвилин загального робочого часу, і далі я би, напевно, не встиг туди, куди ми з Ромкою між собою розмовляли. Ой, мене Ніколаїч буде чехвостити, казати, щось ти повільно їдеш. Можливо. Але зато я вам покажу лося. Це найбільший лось в Норвегії. По дорозі номер три. Всі тут, хто проїздить, обов'язково тут зупиняються, пофотографуватися, бо це якби свого роду тут місцева ця, як її звати? Пам'ятка природи. З нержавійки лось. Такий він здоровенний, здоровенний. Вайдіте. Якісь люди, бачите, щось нацарапують. Дібіли. Ева, якісь сердечка. Я ніколи не розумів оцього, цієї літописі, що тут був Вася, тут був Петя. Ну кому цікаво, хто тут був і коли. Кожному на кожного, по суті, насрати. Як в цьому всесвіту на нас. Ну для чого це от писати цю писанину, тільки псувати. Щось двері там псують, знаєте, там часто пишуть десь столи, там навіть цього лося і то нашкребали. Ідіоти. Дорослі люди, но часом в людини інтелект п'ятикласника, який щось там хоче помалювати, пошкрябати. От тут теж, тут хтось взагалі, е, ладно, не буду, що. Просто жесть. Такий лосик. Коротше, такі справи. Завтра буде, не скажу, щоб дуже цікава дорога, просто реально будемо цілий день їхати на максимум. По дорозі двадцять четвірочка пауза, а на тій паузі вже обов'язково я вам маю зняти огляд на сканьку. Так, він буде.
І потрібно обов'язково дрона зареєструвати. Зараз я попробую цим зайнятися, тому що я не знімаю в Норвегії дроном, бо я вам казав, що тут у нас якісь зміна правил, і дрон має бути обов'язково зареєстрований, навіть якщо він такий маленький, як в мене. Бо без реєстрації це дуже серйозне порушення вплоть там до депортації, тому якби з цим жартувати зовсім нема бажання, розумієте, да? І треба його зареєструвати. Тому я спробую. Як ні, то ні, сорян. Як зареєструю, то тоді будуть гарні краєвиди. Ну, на півночі обов'язково щось я назнімаю дроном. Там людей майже немає, там, скажімо, з цим вільніше. А тут все-таки більш населено, знаєте, і не хочеться тут літати, ризикувати дроном. Ось так. Ось їдуть. Хорошо, товариство. До ранку наступного дня. Не будемо сильно затягувати. Я не знаю, скільки там вийде цих серій, частин. Напевно, буду кожен день якби розбивати на частини, щоб було зручніше. Добре? Тоді, тоді по суті, це відео закінчиться на теперішньому дні. А завтра ми почнемо нове відео. Окей, домовились? Так буде, я думаю, цікавіше вам для перегляду і простіше. Щоб не вийшло суцільне кіно якесь там тривалістю дві плюс години, бо це взагалі, як на мене, нудь. Не? Ну все тоді, добраніч, тихої вам ночі і до ранку наступного дня, тобто до завтра. Для вас це буде один момент. Не перемикайтеся.